Наші хлопці якби під таким девізом воюють: «Визволяємо Білорусь праз визволення України». <laughs> То яны, пэўна, мае героі. Мне здаецца, кожны вайсковы, ад там, я не знаю, ад санітара, эвакуатара да тых, хто там вядзе людзей у бой, гэта ўсе героі. І няма кагось там больш, менш.
Михайло Подоляк. Я люблю людей, які вміють висловлювати свою думку чітко. У мене син воює. І він був 2 роки 2 місяці на війні, і от недавно, буквально пару днів тому він поїхав. Він був, людину відпустили на 10 днів. Я не знаю, хто до нас прийде з війни. Я не знаю, що то будуть за люди. Це радикально інша людина прийшла. То вже не моя дитина. То треба все дуже-дуже скоро закінчувати, бо буде біда.
Сергій Притула, він не є ні політиком, він для мене був просто як людина, був в свій час стендап, але це як мій одногрупник, знаєте, як мій одногрупник, який зараз от захотів, пішов і допомагає людям. А Залужний, Зеленський, інші політики, тобто це їхня робота, якщо це їхня пряме, як для мене, це прямий обов'язок, вони мають цим займатися за Конституцією, як мінімум.
Ну, Зеленський. <laughs> Ну, тому що це людина, яка відкриває себе не тільки як політика або ще щось. Це, мабуть, єдина персона, яка змогла відкрити настільки велику людяність в людині, як такій, ну, по своїй суті і природі. Дякувати Богу, що він є. Я думаю, що в цьому був великий промисел.
Це Сергій Притула, в першу чергу. Завдяки нього ми купили багато дронів і допомогли військовим нашим. От, багато артистів, які створюють зараз концерти, це одні з них творчі, Монатік.
Це спільне, це не можна когось одного назвати. Напевно, кожен робить на своєму рівні щось.